Всім привіт! У цьому відео буде невеличке доповнення до попереднього відео про заміну гальмівного супорта. Я забув сказати, що якщо в когось виникнуть проблеми з гальмівним супортом і ну, нема бажання відразу замінювати на новий, я вирішив новий все-таки поставити, не займатися ремонтом, а якщо хтось хоче поремонтувати, скоріш за все, якщо заклинює супорт, то ну, вісімдесят відсотків, а то й більше, проблема у поршні. Від корозії його там заклинює. Ну і також у пальцях може бути проблема, але найчастіше у поршні. Я із іншої сторони, це з лівої сторони я замінював, з правої сторони я діставав поршень, то там ну, дуже такий сумний вигляд мав той поршень. Ну, хоча можна було зачистити там ремкомплект, але мені тут треба і скоба була нова, тут багато чого міняти, тобто сенсу дуже багато нема у ремонті, саме у моєму випадку. А якщо тільки у вас проблема у поршні, то можна спробувати купити ремкомплект, гумове кільце тут, яке вставляється там у циліндрі, ну і цей пільничок. І як я дістаю поршень? Поршень я дістаю прямо на машині, коли ще під'єднаний шланг, і помічник натискає на педаль гальма, поки поршень не вийде. Ну і там чуть-чуть тримається, потім я тільки від'єдную. Зазвичай в інструкціях рекомендують стисненим повітрям, ну, компресор сюди підключати, і від стисненого повітря поршень цей повинен виходити.
Алексей, прикинь, если это было хайло. <laughs> Смотри, у нас в потолке дыра. <laughs>
Але стисненим повітрям я б не дуже радив би користуватись. Він, якщо тут десь приклинив, то він тримається, і треба багато тиску, і від того він може просто з величезною швидкістю, як куля, вилетіти. І, не дай Бог, ще кудись потрапити і завдати навіть і вам шкоди. Тобто я раджу цей поршень діставати ще, коли у, у такому стані підключене все на машині. Ну і потім займатися ремонтом, ремонтувати, шліфувати поршень, ну і ставити все на місце. Це таке невеличке доповнення. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.